Вітаю глядачів каналу. Хочу зняти невелике відео після розмов в каналі "Автоматизація і незалежність". Е, Так як вже почалося, ну, по крайній мірі, сім днів тому ми надіялися, що вже почалися сонячні дні, я вирішив починати перехід з зимового режиму на е, там, літній режим, та, або весняно-літньо-осінній режим. Так? Тобто, якщо в зимовому режимі е, основною метою було keep batteries charged, тобто тримати акумулятори заряджені, це досягається налаштуванням E S S, якщо ми говоримо про Victron, та підтримка заряду батарей. Якщо включити такий режим, ваш Victron буде налаштов... ну, заряджати, тримати батареї зарядженими. У Voltronic, ну, не покажу, але у Voltronic цим, цим режимом є або U P S, або Solar Utility Battery, S U B, пріоритет. Тоді він працює між, якщо сонця нема, то він тримає на floating voltage, то він заряджає акумулятори до ста відсотків, тримає на floating. Якщо сонце є, він тоді використовує сонце і е, батарею е, до моменту back to grid напруги, тобто нижньої там напруги, при якій він е, починає включати зарядний пристрій і заряджати. І коли сонце закінчилося, він включає зарядку, заряджає його до bulk voltage, це про Voltronic. Після bulk він падає на floating і вже там всю ніч умовно так працює. Якщо подивитися, як це відбувалося раніше по графіках, <clears throat> та, тобто заходимо в графік, останні сім днів, вертаємося ще на сім днів раніше. Та? Тобто ось у нас акумулятор тримається на дев'яносто дев'ять і шість відсотка, з'являється сонечко, Voltronic вимикає забір напруги, вимикає свій зарядний від A C в режимі S U B і починає падати напруга акумулятора, тому що зранку сонця нема, потім сонце з'явилось достатньо, заряджається до кінця, і до кінця дня він так тримається, а в кінці дня він включає зарядку, заряджає до ста відсотків, от всю ніч тримає там на дев'яносто дев'ять і шість на floating voltage. Це так працює Voltronic.
Е, ну, в моїй системі стоїть Voltronic і Victron після нього, тобто вони налаштовані так, що вони в цьому режимі працюють в парі, і Victron просто під час наявності сонця він от заряджає, допомагає Voltronic. Та? І плюс вони разом дають мені там до одинадцяти кіловат потужності, бо Voltronic дає максимум п'ять, а Victron додає своїх там від п'яти і шести до шести кіловат, які він може, якщо є така потреба. Ну і, звісно ж, побачив я такий графік, от, що сонця достатньо, давай включатися в літній режим. Що таке літній режим? Значить, літній режим — це коли пробувати переж-, пережити, е, повністю, е, ніч без підживлення акумулятора від мережі. Значить, я включив відповідно режим спочатку S B U, Solar Battery Utility на, е, Вольтроніку, на першому інверторі. От, і як тільки я це включив, звичайно ж, сонце зникло, та? Його не вистачало. Тут, відповідно, от я прожив перший день, до шістдесяти відсотків впало, потім ніч впало до двадцяти п'яти відсотків, <clears throat> підзарядилося. І потім в день впало до двадцяти чотирьох відсотків і впало до двадцяти відсотків. двадцять відсотків у мене було налаштування. <clears throat> Ці двадцять відсотків я вичислив, налаштувавши напругу на е, Вольтроніку на першому інверторі, поставив її там п'ятдесят чи п'ятдесят вольт, back to grid напругу. Так? І поставив на Віктроні, щоб він не допускав заряду нижче, ніж двадцять відсотків. Тобто, якщо нижче, ніж двадцять відсотків, тоді Віктрон включає свій зарядний, починає забирати з Вольтроніка, а той вже відповідно бере з двісті двадцять з вхідного, якщо у нього не вистачає сонця. Це показало мені, що в мене, ну, за відсутності сонця, у мене акумулятори на двадцяти процентах. Трохи недобре, тому що наш недобросовісний сусід нам може виключити світло, та, своїми ракетами. Тому я підняв напругу на Вольтроніку так, щоб у мене було більше запасу. І в мене вийшло п'ятдесят, по-моєму, п'ятдесят один чи п'ятдесят два вольта я поставив. Це вийшло сорок відсотків state of charge. Мене це задовольняє. Відповідно, зараз система працює наступним чином. Вона стоїть в режимі, значить, от я покажу. Значить, поки нема сонця, вона лежить в режимі U S B.
Потім, як сонце прийде, я хочу переключитись на S B U, та? Output Source Priority. То зараз у мене береться напруга з мережі. Все сонце йде в, ну, в заряд батареї або в споживання на першому. Як тільки вернеться сонце, я верну на S U B. От. Поки що, як бачите по графіку, сонця нема і напруги. Це ті, кому буде цікаво, шістнадцять S літій феромфосфат. Значить, у мене back to grid стоїть п'ятдесят два вольта. Це якраз виходить сорок один відсоток, тридцять дев'ять відсотків state of charge. Back to discharge у мене стоїть п'ятдесят чотири вольта на Вольтроніку. Оце настройки, які важливо. І я обмежив заряд від двісті двадцять сорок ампер. Для чого я це зробив? Тому що коли ставиш шістдесят ампер, він починає дуже сильно шуміти і сильно гріє. К К Д у нього при максимальному струмі не дуже добрий. Я порахував, що він показує три тисячі триста ватт споживання, що він дає це в акумулятор, а від мережі він бере три там, шістсот, тобто триста чотириста ватт у нього йде в нагрів. Якщо поставити сорок ампер, то вентилятори не включаються, в кімнаті не, не є так гаряче, і сорок ампер мені для мого споживання вистачає. Ясне діло, що це в кожного своє споживання. Це важливі моменти. І що виходить? Зараз, поки нема сонця, от видно е, по графіку, получається, давайте я візьму так останні сім днів. <clears throat> Получається, що за день у мене сонце генерує там три-чотири кіловати, цього мені недостатньо, але у мене сто відсотків цього сонця йде на споживання. От. Поки що не, не знайшов я способу, при якому <clears throat> це переключати. Тобто, щоб це автоматично працювало. Ви бачите, я зараз сиджу на U S B Priority. Якщо перейти на S U B, то, ну, треба попробувати. Мені здається, що буде теж норм, подивимося. Але коли сонця не вистачає, то м, треба визначитися, скільки ви хочете state of charge. Скільки вам треба запасу акумулятора. Та, от в мене, наприклад, ну, там двадцять вісім з половиною кіловат, якщо взяти сорок один, ну, от найбільше тридцять вісім і чотири відсотки. Так? Якщо взяти двадцять вісім і п'ять помножити на нуль кома тридцять вісім, виходить, що в мене запасу десять кіловат годин лишається в акумуляторах до нуля.
Тобто мені лишиться для споживання. Для чого я це роблю? Я хочу максимізувати споживання від сонця, мінімізувати споживання від мережі. Хочу досягнути налаштування, при якому у мене буде запас в акумуляторах лишатися з ночі, який буде в сонячний, скажімо, в сонячний день він буде мати достатню ємність для того, щоб зарядитися до ста відсотків і щоб вистачило цього запасу до кінця сонячного дня, і щоб вистачило запасу акумуляторів до початку сонячного дня наступного дня. Відповідно, поки що, станом на п'ятнадцяте березня, з налаштуваннями тринадцять і шість кіловат сонячних панелей на даху, на фасаді, плюс двадцять вісім з половиною кіловат годину акумуляторів, не вистачає мені для проживання повністю. Треба робити танці з бубном і треба автоматизувати. І поки що в мене логіка виходить така, що якщо е, акумулятор падає за декілька днів, от в даному випадку я бачу за два дні, ну, по графіку, так? От він у нас за першу ніч і за другу ніч. І він падає <clears throat> нижче сорока процентів, то треба Voltronic переключати в режим або ю ес бі, або ес ю бі. Для того, щоб напруга не падала нижче цього сорок один відсоток. От. І то цього не дуже достатньо. Да? Тобто треба збільшувати кількість сонячних панелей. Тобто якщо взяти, <clears throat> збільшити сонячні панелі в два рази, ну, в мене, тобто з тринадцять шість зробити двадцять шість, ну, грубо кажучи, тридцять кіловат, то вже в цей період часу у мене буде запас не дві, не дві ночі, а чотири ночі. Хоча, можливо, і більше, тому що в день буде більше генерацій. Так? Тобто треба це теж рахувати, дивитися. Ну, грубо, чотири ночі. І тоді, якщо чотири ночі, то е, можна говорити про більшу автономність, <clears throat> але це коштує грошей. От. Побачимо. Поки що ділюсь з вами інформацією, е- міняю налаштування напруг, і, схоже, навіть з цими налаштуваннями напруг я буду входити і в наступну зиму. Тому що я не хочу спускати акумулятори нижче, ніж сорок відсотків. Діліться своїми налаштуваннями, як у вас, звичайно, що це в кожного своє налаштування. Але у мене воно виглядає на те, що <clears throat> якщо говорити про межі, то є межа зверху максимального струму, який можна давати, так? Тобто скільки можна заряджати акумулятори. У мене з моїми двадцять вісім з половиною кіловат годину або сто плюс сто плюс сто вісім, е, Так, скільки в мене виходить? двісті ампер годину, двісті ампер годину і сто вісімдесят ампер годину, це виходить п'ятсот вісімдесят ампер годину. У мене зараз стоїть двісті двадцять п'ять ампер максимальний струм зарядки <clears throat> на в системі Victron і плюс вісімдесят ампер в піках може дати Voltronic. Тобто це триста ампер годину я би міг заряджати, але в мене немає скільки, виходить, інверторної потужності ем пе пе те, яка би могла це робити. І розряд у мене максимальний одинадцять кіловат. Можливий, якщо я беру одночасно два інвертора. То в цій системі для мене бачиться, що от зараз би додаткові сонячні поля, вони би мені дали <clears throat> деяких потужностей, <clears throat> дали би деякого запасу міцності. От, можливо, навіть на чотири дня було би таких от такі несонячні дні. От, але це треба рахувати по грошам. Ну і по акумуляторам завжди добре їх мати, але поки що я дивлюся, що враховуючи те, що в мене акумуляторів вистачає на дві доби в цьому режимі, тобто є час і підключити генератора, якщо нема взагалі сонця, то по акумуляторах я поки що роблю стоп, тому що я не бачу потреби в більшому масиві акумуляторів, крім моментів, це коли може з'явитися електрокар. Но поки що всі гроші йдуть на покупку автомобілів для Збройних сил. Так що перший висновок для березня і лютого: потрібно більше сонячних панелей. Дякую вам.